Приповісті Соломона, розділ восьмий. Ти проголошуєш мудрість, щоб до тебе прислухався розум. Вона стоїть на верхів'ях гір, серед стежок. Вона прислуговує при брамах князів і біля входів урочисто закликає. Запрошую вас, люди, подаю свій голос до людських синів. Добродушні, навчіться кмітливості, неосвічені, прикладіть до цього серце. Послухайте мене, бо я говоритиму про важливі речі, устами промовлятиму праведне. Бо моя гортань проголошуватиме правду, а лукаві уста мені огидні. Усі слова моїх уст – правда, у них немає нічого викривленого чи заплутаного. Усе явне для тих, хто розуміє, і правдиве для тих, хто знаходить знання. Прийміть повчання, а не срібло, радше знання, ніж перевірене золото. Дайте перевагу розуму над чистим золотом, адже мудрість краща за коштовне каміння, і всі дорогоцінності не варті її. Я, мудрість, поселилася з порадою та знанням і запросила розсудливість. Господній страх ненавидить неправедність, гордість, зухвалість і дороги зла. Я зненавиділа заплутані шляхи поганих людей. У мене порада, упевненість, розум і сила. Мною панують царі, володарі мною закарбовують правосуддя. Завдяки мені отримують славу вельможі, і мною царі оволодівають землею. Я люблю тих, хто мене любить, і ті, які мене шукають, знайдуть мене. Багатство і слава належать мені, великі маєтки та праведність. Краще насолоджуватися моїми плодами, ніж золотом і коштовним камінням. Мої плоди кращі за добірне срібло. Я ходжу шляхами правди і перебуваю на стежках справедливості, аби наділити майном тих, хто мене любить, наповнити їхні скарбниці добром. Господь створив мене як початок своєї дороги для своїх діянь. Він у довічності мене заснував на початку. Перш ніж була створена земля, перш ніж були створені безодні, перш ніж пробилися джерела вод, перш ніж постали гори, перш за всі пагорби, Він породив мене. Господь створив країни, заселені місця та заселені узвища, що під небом. Коли Він облаштовував небо, я була з ним. І коли Він установляв свій трон на вітрах, коли вгорі Він закріплював хмари та непорушно закладав під небом джерела, і коли сильними робив підвалини землі. Я була поряд з ним, я була та, котрою він радів, щоденно і повсякчасно я веселилася перед його обличчям. Коли він радів, закінчивши всесвіт, радів людськими синами.
Отже, сину, послухай мене. Блаженний чоловік, який мене послухається, людина, яка буде дотримуватися моїх доріг, яка щодня перебуває при моїх брамах, несе варту при вході мого дому. Адже мої виходи – це витоки життя, там готується милість від Господа. А ті, які грішать проти мене, грішать проти власних душ. Ті, котрі мене ненавидять, люблять смерть. Євангеліє від Івана, розділ вісімнадцятий. Сказавши це, Ісус зі своїми учнями перейшов на другий бік потоку Кедрону, де був сад, до якого ввійшов він та його учні. Знав же це місце і Юда, який зрадив його, бо часто Ісус збирався там зі своїми учнями. Юда, взявши загін і слуг первосвященників та фарисеїв, прийшов туди зі смолоскипами, ліхтарями та зброєю. Ісус, знаючи все, що його очікує, вийшов і запитав їх: «Кого шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Каже їм: «Це я». Стояв з ними і Юда, зрадник його. Коли ж він сказав їм: «Це я», вони подалися назад і попадали на землю. Він знову запитав їх: «Кого шукаєте?» Вони ж знов: «Ісуса Назарянина». Ісус відповів: «Я ж сказав вам, що це я. Тож якщо мене шукаєте, то відпустіть цих, хай йдуть». Щоб ісповнилося те слово, яке він сказав: «З тих, кого ти дав мені, я не втратив жодного з них». Тоді Симон Петро, маючи меча, витягнув його, вдарив раба первосвященника й відтяв йому праве вухо. Ім'я того раба Малх. Та Ісус сказав Петрові: «Сховай меча в піхви, невже мені не пити чаші, яку дав мені Отець?» Тоді воїни, тисяцькі і юдейські прибічники схопили Ісуса і зв'язали його. Повели спочатку до Анни, тестя Каяфи, який був того року первосвященником. Це був той Каяфа, який дав пораду юдеям, що краще одній людині вмерти за народ. За Ісусом ішов Симон Петро та ще один учень. Первосвященник знав цього учня, тож він і увійшов з Ісусом до подвір'я первосвященника. А Петро стояв біля воріт ззовні. Вийшов учень, який був знайомий первосвященникові, сказав придверниці й провів Петра. Служниця, яка при дверях, каже Петрові: «А ти часом не з учнів цього чоловіка?» Той відповів: «Ні». Стояли тут раби й слуги, які запалили вогонь, оскільки було холодно і грілися. Петро також стояв з ними і грівся.
А первосвященик запитав Ісуса про його учнів, про його вчення. Ісус відповів йому: «Я говорив світові відкрито. Я завжди навчав у синагогах і в храмі, де сходяться всі юдеї, і таємно не говорив нічого. Чому ти мене питаєш? Запитай тих, які слухали, що я говорив їм. Ось вони знають, що я говорив». Коли він це сказав, то один з присутніх слуг ударив Ісуса в обличчя, промовивши: «Оце так ти відповідаєш первосвященникові?» Ісус йому відповів: «Якщо я зле сказав, то доведи, що зле. Якщо ж добре, то чому мене б'єш?» Тоді Анна послав його зв'язаним до первосвященника Каяфи, а Симон Петро стояв і грівся. І тут запитали його: «А ти не з його учнів?» Він заперечив і сказав: «Ні». Один із рабів первосвященника, родич того, якому Петро відтяв вухо, каже: «Чи не тебе я бачив з ним у саду?» Тоді знову Петро відрікся, і враз заспівав півень. А Ісуса повели від Каяфи в преторій. Був уже ранок, тому вони не увійшли до преторію, щоб не опоганитися, але щоб могли їсти Пасху. Пілат вийшов до них на двір і каже: «Яке обвинувачення висуваєте проти цього чоловіка?» Вони йому у відповідь сказали: «Якби він не був злочинцем, ми не видали б його тобі». Тоді Пілат їм сказав: «Візьміть його і судіть його за вашим законом». Сказали йому юдеї: «Нам не можна нікого страчувати», щоб ісповнилися Ісусові слова, які він сказав, зазначаючи, якою смертю мав померти. Тоді Пілат знову війшов у преторій, покликав Ісуса і запитав його: «Чи ти цар юдеїв?» Ісус йому відповів: «Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене?» Пілат відповів: «Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?» Ісус відповів: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої прибічники подбали би, щоб мене не видали юдеям. Нині ж моє царство не звідси». Тоді Пілат його запитав: «То ти цар?» Ісус відповів: «Ти сам кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби свідчити про істину. Кожний, хто від істини, слухає мій голос». Каже йому Пілат: «А що таке істина?» І сказавши це, він знову вийшов до юдеїв і заявив їм: «Жодної вини я в ньому не знаходжу. Та є у вас звичай, щоб я вам відпускав одного на Пасху. Чи хочете, щоб я вам відпустив царя юдеїв?» Тоді вони знову закричали, вигукуючи: «Не його, а Варавву». Варавва ж був розбійником.
Перша Царів, розділ третій. Незабаром Соломон посвоячився з єгипетським царем Фараоном, одружившись на дочці фараона, та привів її в місто Давида, доки не закінчив будову свого палацу, а також Господнього храму і стін навколо Єрусалима. Народ приносив у жертву ладан на високих місцях, бо не був збудований дім імені Господа аж до того часу. І Соломон полюбив Господа, щоб ходити згідно з настановами Давида, свого батька, однак і він приносив жертви та кадив на висотах. Якось він піднявся і пішов у Гаваон, щоб там приносити жертви, бо те місце найвище і величне, і Соломон приніс тисячу всепалень на жертовнику в Гаваоні. Там Соломонові уві сні вночі з'явився Господь, і Господь промовив до Соломона: «Попроси для себе якесь прохання». А Соломон сказав: «Ти вчинив велике милосердя з твоїм рабом Давидом, моїм батьком, оскільки прожив перед тобою в правді, у справедливості й простоті серця з тобою, і ти зберіг йому це велике милосердя, щоб дати його сина на його престолі до цього дня. А тепер, Господи, Боже мій, ти поставив твого раба на місце Давида, мого батька, а я, малий хлопчина, не пізнав мого виходу і мого входу. Твій раб посеред твого народу, який ти вибрав, численного народу, якого не можна порахувати. Ти даси твоєму рабові серце слухати і розсуджувати твій народ у справедливості, пізнавати між добром і злом. Адже хто зможе судити цей твій тяжкий народ? І було до вподоби перед Господом, що Соломон попросив саме цього. І Господь промовив до нього: через те, що ти в мене попросив саме цього, а не попросив собі багато днів, не попросив багатства і не попросив душі твоїх ворогів, але попросив собі розуму, щоб вислухати суд. Тому я вчинив за твоїм словом. Ось я дав тобі розумне і мудре серце, такого, як ти, не було перед тобою, і після тебе не повстане подібного до тебе. І все те, чого ти не просив, я також дав тобі, багатство і славу, так, що не було між царями людини, подібної до тебе. І якщо ходитимеш моєю дорогою, щоби дотримуватися моїх заповідей і моїх настанов, так, як ходив Давид, твій батько, то я продовжу час твого життя. І Соломон пробудився, і це був сон. І він устав, прийшов у Єрусалим і став перед жертовником, що перед входом до ковчега Господнього завіту в Сіоні.
Приніс всепалення, звершив мирні жертви і влаштував собі та всім своїм слугам великий бенкет. Тоді з'явилися дві жінки-блудниці перед царем і стали перед ним. І сказала одна жінка: «Послухай мене, володарю, я і ця жінка живемо в одному домі, і ми народили в домі. І сталося, що на третій день після того, як я народила, народила і ця жінка. І ми були разом, і з нами в домі, крім нас двох, немає нікого. Вночі ж помер син цієї жінки, коли вона заснула на ньому. І вона встала серед ночі, взяла мого сина з моїх рук, приклала його до своїх грудей, а свого мертвого сина поклала біля моїх грудей. І я встала вранці годувати мого сина, та він був мертвий. І ось вранці я його впізнала, це зовсім не був мій син, якого я народила. А інша жінка сказала: зовсім не так, мій син живий, а твій син мертвий. І вони говорили перед царем. І сказав їм цар: ти кажеш, це мій син живий, а її син мертвий. А ти кажеш, зовсім не так, мій син живий, а твій син мертвий. Тоді цар наказав: принесіть мені меч. І цареві принесли меч. Розрубайте надвоє живу дитину, яку годують, сказав цар, і дайте половину одній і половину другій. У відповідь жінка, син якої був живий, звернулася до царя, бо здригнулося її нутро за її сина, і вона сказала: послухай мене, володарю, дайте дитину їй, та тільки не вбивайте її. А та сказала: хай не буде ані мені, ані їй, тож рубайте. І цар у відповідь сказав: віддайте дитину тій, котра сказала: дайте її їй, та тільки не вбивайте її. Це її матір. І почув увесь Ізраїль цей суд, який чинив цар, і їх охопив страх перед царем, бо побачили, що Божий розум у ньому, щоб чинити заповіді. Перша царів, розділ четвертий. І цар Соломон царював над Ізраїлем. Ось це правителі, які були в нього: Азарій, син Садока, Еліареф та Ахія, син писаря Сави, літописець Йосафат, син Ахіліда, священики Садух та Авіятар, Орнія, син Натана, над наглядачами, Завуд, син Натана, друг царя, Ахіїл, керуючий домом, Еліяв, син Сафа, над батьківським родом, і Адонірам, син Ефри, над податком. У Соломона було дванадцять наглядачів над усім Ізраїлем, щоб підтримувати порядок у царя і в його домі. Один місяць на рік припадав кожному з них підтримувати порядок. Ось це їхні імена: Венор в околиці Єфрема один, син Рихава в Махемасі, Віталаміні, Ветсамусі та Елоні аж до Ветанана один. Син Есота у Верветнемі, Лусаминці, Рисфарі. В Анафаті Хінанадав, чоловік Тавлит, дочка Соломона була йому за жінку, один. Вакха, син Ахіліда в Танаїсі, Мекедо і весь дім Сана, що поблизу Сесатана, під Есраєм, із Весафуда Евелмаола аж до Маевера Лукама, один. Син Гавера в Рематі Галаадському. Цьому належала частка Ерегава, що у Васані, шістдесят великих міст з мурами і мідними засувами, один. Ахінадав, син Ахела, в Маанаїмі, один. Ахімаас в Нефталимі. Він взяв Васемату, дочку Соломона, за жінку, один. Ваана, син Хусія, в Маалаті, один. Самаа, син Іли, у Веніаміні. Гавер, син Адая, в землі Гада, це земля Сеона, царя Есевона, і Ога, царя Васана. І один Насіф в землі Юди, Йосафат, син Фуасуда, в Іссахарі.